Друзі, всім привіт! Щось я цього тижня зовсім нічого не знімала. Зовсім. А, короткий шорт зробила декілька. І все. Якось не до того було, була завалена роботою. Ми готуємо зараз замовлення на відправлення олії. І того, чесно, немає часу щось знімати. Та якось я не знаю, так швидко дні пройшли, що я й не поняла, як це воно так уже сьогодні п'ятниця. В нас кожну п'ятницю в селі базар. Я їду трішки раніше. В нас ще й сьогодні працює виробництво. Сьогодні робимо олію. Раніше запускається виробництво на 8 годин, а я вже під'їжджаю трішки пізніше, там або на 9, або так як сьогодні п'ятниця, трошки движення в центрі села, я їду на 8:30. Зараз заїду купити кави і на роботу. Сьогодні в нас зранку почав іти дощик, засинілось так небо, прямо аж чорне було. Ой. А ці дні були дуже гарні, сонячні такі були. Хоча вчора був дуже сильний вітер. Але розкажу вам, що до нас приїжджала Ваніна сестра з чоловіком із дитиною, з Ксенією, яка в нас періодично приїжджає на канікули. От, побули в нас вихідні, шкода, що була погана погода, дощ. Ми, звісно, планували трішки по-іншому провести ці дні, хотіли піти туди до нас додому. Ну так, знаєте, не в хаті сидіти. А вийшло, що як вийшло, сиділи в хаті, і цей лівіняка такий йде, ну, коротше, всі плани наломало нам. Ну, нічого, я думаю, що я впевнена, що вони ще до нас приїдуть. Так що, от такі в нас були вихідні. Я вже працюю, наливаю олійку. Сьогодні в мене налив олії в тару замовника. Отримала тару і буду наливати в цю. От така. Мені, звісно, воно не дуже зручно, бо тут горлишко маленьке. І незручно ставити під кран. Коротше, постійно треба його підтримувати. То я, значить, наливаю олію, чую, щось гупає у вікно. Лежить. Може, він ще живий?
Та я не знаю, давай я десь покладу, щоб коти не достали.
Обалдеть.
Це взагалі з усього масло.
Зробила поки я собі кави. Хочу вам сказати, що то був горобчик, він не вижив. Його поставили там, поки поставили. <laughs> Надіюсь, може, ще прийде в себе. І ще хочу вам сказати, що я знаю, що почнуть мені писати про якісь забобони, що в вікно стукають до чогось нехорошого. Друзі, я в ці забобони зовсім не вірю. Так що мені не пишіть.
Не пишіть, не лякайте мене, бо я це зовсім не сприймаю. Вона залетіла тільки по одній тій причині, що тут ось віддзеркалює, от, наче вулиця. І пташка залетіла тільки по тій причині, що вона подумала, що там далі є дорога. Того стукнулась, гепнулась і погибла. <laughs> Того це не смішно, це зовсім не смішно. Того от тільки, тільки така причина. Коротше, хочу вам сказати, оці пляшки самі найнезручніші пляшки, які тільки в нас були. Я тут вся в олії і тут все в олії. Коротше, вони м'які. М'які, тільки я починаю закручувати, воно все виливається. Ну, коротше, от все, всі руки в олії, всі пляшки в олії, лише перетираю те, що я роблю. Коротше, я дуже незадоволена ними, але замовлення є замовлення. Клієнт привіз, треба налити. І мої оці возмущення я можу з вами трошки поділитися. Продовжую наливати олію. В мене сьогодні цілий день отакий буде. Вже понатирала так собі руки, вони такі вже червоні, треба якийсь чи пластир, чи перчатку вдягнути. Коротше, заморилась, відчутно, що це вже п'ятниця, що вже сили просто на грані. Сили на грані, реально заморилась. І ще й цей вітер задовбав, блін, таке рве вже на дворі, що протягом постійно відкриває мені двері. Я вже тут, значить, всілася, все біля себе порозкладала, і це мені кожен раз як шарпне тими дверима, як відкриються, як бахнуть. О, рве, опять рве. І я це встаю, закриваю ці двері, оце ще мене роздражає. Я щось нервова. Я щось нервова, це вже кінець тижня, дуже відчувається, що це кінець тижня. Ще завтра один деньок робочий. І все. І будуть вихідні. Іначе воно, знаєте, і хочеться, щоб вже ці вихідні були. А з іншого боку, блін, так тільки були вихідні. Тільки ж були вихідні, знову вихідні, час швидко летить, ми старіємо. Ай, стільки позитиву, да? Коротше, працюю я далі. Включила собі кіно «Принц Персії» на фоні. Треба голосніше зробити, буду слухати. От. Так. А це що таке, га? Це вже майже 5-та година, а я ще на роботі? Де мої надбавки зарплатні? Я нічого не поняла. На дворі начебто вітер стишився. А ні, є ще вітер. Нічого він не стишився. Таке саме рве. А що це там в мене щось впало? Якось.
Якось не так, як було. Та-дам. Так, і нам вже залишилось от набрати оцю бочку смаженою олією, вже от тако, мабуть, десь. Набрали ще трошки і додому. Да, Кузярик? Кузя, да? Ти скоро тут залишишся сам. Підеш на склад, до боса, да? Кузя, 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 Кузя. День два. Всім привіт. Вирішила цей раз, як і той раз, <laughs> зняти влог на 2 дні. Розкажу вам. Вчора у мене вечір не закінчився спокійно. Привезли мені ночі в 9:30 товар, який я замовляла ще в вівторок, і який повинен був приїхати ще в п'ятницю. Не в п'ятницю, в четвер ще повинен був приїхати. А вчора була субота. Що я мелю? Що я мелю? Вчора була п'ятниця. Приїхав він, значить, в п'ятницю ночі, а перед тим, перед замовленням я менеджера попросила, що мені додому товар не везти. Я приймаю на роботі, ну максимум це буде 7 годин вечора, коли ще буде видно на дворі. Ну не в 9:30 вечора. Знаєш, ми вже лягли відпочивати, дзвонок, приймете товар. Я кажу, що ні, я не прийму товар, вредна я, да? Але скажу вам, що це не перший раз таке було. Я навіть приймала товар і в 5 годин ранку, виїжджала аж на трасу, на головну, і в 5 годин ранку, і в 12 годин ночі. Ну, коли кому заманеться. Вибачте, мене це вже достало просто. Якби ще я менеджеру не говорила перед тим, що я не буду приймати товар вдома. Так і вийшло. Привезли мені додому. Я його не прийняла. От, і водій в мене тут біля роботи, вони ночували. А ви зараз можете мені сказати, що вже б війшла в положення, треба було прийняти. Так, я приймала часто. І я попередила менеджера, кажу, якби це погодні умови якісь, щось би, якщо щось було, я завжди прийму товар. Але не на постійній основі. У мене є робочий день, робочий графік. Я ж кажу, максимум до 7 години вечора. Ну ладно, вже щас літо, до 8. Ну не в 9:30. Ми з дитиною вже лягли відпочивати, вже ніч на дворі. І приперли товар. І сьогодні зранку це вони приїжджають і мені возмущаються, що це я не прийняла цей товар. Ну, вибачте мене. Я коли сказала, що я зараз буду дзвонити менеджеру, я до неї позвонила також в 9:30, і чи логісту буду дзвонити, він фиркнув, кинув трубку, і я не стала перезванювати. Добре. Де клієнтоорієнтованість? Він повинен хоча б, там, я не знаю, що він повинен був сказати, але не з фирсом до мене. Добре. Раз до мене так, і я до вас так. Ну, коротше, я надіюсь, що це вже не повториться.
Я теж їх розумію, вони водії, у мене чоловік теж працював на розвозі товару колись. Я це все розумію, це дорога, різні бувають маршрути, але я ж кажу, повторюсь, не на постійній основі. Отак, трошки вам <laughs> розказала історію вчорашнього вечора. А зараз вже буду приймати товар, ще доливаю олію, мені ще п'ятерочка залишилось налити, ось. Наливала смажену. І зараз ще залишилось в 5-літрові баклажки налити, там небагато, 9 штучок. І все. І я думаю, що по замовленням вже все. Видохну. Видохну і буду вже приймати товар, бо багато товару приїхало, проставляти все треба, бо, боже, в мене вже всі годівниці, всі кормушки, все порозбирали, 2 штуки залишилось. Порозставляти все треба. І все, буду працювати. Сьогодні ми працюємо до 4 години, як і завжди, а завтра вже вихідні. Завтра вихідні і будемо відпочивати. Прийняла я вже товар і сіла перекусити. Це мені сьогодні завезла подруга такі пиріжки. Це з картоплею, з капустою. Люблю такі. А сама вона поїхала сьогодні в нас на кладовище, кладовище біля нас, прибирання. Поїхала на толоку. Дякую, Кузя. І ти хочеш, і я хочу. Трішки вам співу пташок записала, дуже гарно співають. Така погода, вона наче, знаєте, як чи на дощ хмариться, чи після дощу, от так якось пахне дощом. Пташечки соловейко, мабуть, співають. А я вже їду додому. Їду додому, у мене нарешті завтра вихідні. Їду. Буду вже щось, як завжди, домашні справи з'являються, щось вдома треба робити. Отак в мене пройшов день на олійниці, 2 дні. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Працюємо. Всім дякую, що були зі мною. Дякую всім за підписку. Всім пока. Крепко обіймаю, ваша Інна.